В ефірі програма Служу Україні. Цей тиждень для військових видався багатим на події сьогодні. У програмі чому на Яворівському полігоні зібрались миротворці з 16 країн світу? Як військові разом з пожежниками гасили полум'я? Для чого студенти влітку проводять час на полігоні? Хто з українських моряків боротиметься з піратами в Індійському океані? Військово-морським силам 21 рік. За цей час вони досягли високого рівня, шліфують свою майстерність, випробують силу та міць бойових кораблів морської авіації. І це як в Україні, так і за її межами. Збільшена наплаваність кораблів і суден. Зросли показники в підготовці пілотів, особового складу військ біргової оборони, водолазів, підрозділів забезпечення. Поточного року вперше в своїй історії національні військово-морські сили приступили до виконання завдань бойової служби, відновили військово-морську присутність у тих районах Чорного моря, де Україна як морська держава має національні інтереси. 14 країн цього року взяли участь у міжнародних навчаннях «Сібриз». Під час операції з безпеки на морі українські вояки знешкоджували піратів, надавали гуманітарну допомогу потерпілим, ліквідовували наслідки надзвичайних ситуацій та евакуйовували мирне населення із зони лиха, тренувалися в умовах, максимально наближених до реальних, відпрацьовували завдання не поетапно, а комплексно. В від прошлого года в этом ґаду ми використовуємо так називаємо реальне вірем. Ось та ситуація, яка происходит, она виповнюється паралельно з тою лігендою, яка працює, скажем так, в стране. Високий вишкіл українських військовослужбовці показали під час навчань Фарватер Миру. Разом із моряками Чорноморського флоту наші вояки виконали 24 бойові вправи. Стріляли з артилерійської зброї, вражали цілі у повітрі та на морі, знешкоджували плаваючі міни. Також визволили судно захоплене терористами. У 2013-му вперше за часів незалежності Корвет Тернопіль вийшов у море. Протягом місяця корабель подолав понад 1400 миль, а його екіпаж на високому рівні виконав завдання під час антитерористичної операції Чорноморська гармонія. Борються моряки з тероризмом і в Середземному морі у рамках операції НАТО активні зусилля. Міжнародні навчання це лише підготовка до більш масштабної події. Наші військовики візьмуть участь в антипіратській операції НАТО Океанський щит Україна єдина серед країн-партнерів, бере участь в усіх операціях Альянсу. Вже у листопаді флагман ВМС Збройних сил, фригат Гетьман Сагайдачний з палубним вертольотом і групою спецназу вирушить у північно-західну частину Індійського океану і пробуде там протягом шести місяців. Участь фрегата Сагайдачний. Місі з подрозділенням морської піхоти в операції Океанський щит в районі Сомалійського рогу. ще раз підтверджує, що Україна була, є і стається морською державою. Військово-морські сили України відповідають усім сучасним вимогам, підтвердженням цьому участь у престижних міжнародних навчаннях з такою потужною силою кордони нашої держави надійно захищені. Більше 1300 військовослужбовців з 16 країн світу спільно вчилися проводити миротворчі операції. За легендою тренувань учасники повинні були розв'язати територіальний конфлікт між двома умовними країнами Візерланд та Фогленд. Як діяли військовики? Дивіться. За обсягом завдань, які виконували миротворці, навчання перевершило всі попередні у серії Репітрайдент. Гул гвинтокрилів. Вибухи та постріли лунали в міжнародному центрі миротворчості та безпеки і в день, і вночі. В умовній країні учасникам доводилося відбувати несподівані напади терористів. Здійснювати конвоювання полонених, допомагати місцевому населенню, знешкоджувати саморобні вибухові пристрої, визволяти заручників. Саме в таких напружених умовах військові із різних країн діяли спільно. Такі міжнародні навчання цікаві з багатьох причин. По-перше, чудова можливість потренуватися. По-друге, тут зустрічаєшся з багатьма людьми з різних країн. Відбувається як обмін досвідом, так і культурний обмін. Наприклад, ми проводимо багато часу з нашими українськими колегами-десантниками, які нам дуже допомагають. Сьогодні. Сьогодні ми разом з ними та румунськими десантниками здійснювали стрибки з українських літаків. Таким чином, ці навчання дуже захоплююча подія особливістю цьогорічного навчання стало блискавичне проведення десантної операції. Військовослужбовці України, Польщі, Молдови та Румунії з літаків Ан-26 та вертольотів Мі 8 висадилися у район зосередження противника. Багатонаціональний підрозділ першим вступив у бій з терористичним угрупуванням. Роль противника виконував підрозділ з 80-го окремого полку. Львівські десантники, перевдягнені в одяг умовних бандформувань, постійно змінювали позиції та влаштовували засідки. У Україні є вашою опіку, тому що Україна участвувала в місіях в Іракі українську бригаду замінили замінили ми грузинних. Это был где-то 2005 год, 2006. И там их все хвалили украинцев, потому что они свою свою місію там зробили. Для українських десантників такі навчання також мають неабияку користь. Це ще одна можливість для командирів покращити бойові навички підлеглих та випробувати нові способи ведення бою. таких країн, як Англія там, например, Польща, Америка, мабуть, бойовий досвід тому що вони багато бувають в Афганістані, в Іракі. Ну, е теж від них не відстаємо. У нас так само ребята були в гарячих точках. Так само можуть ділитися своїм бойовим опитом, вчити так само інших десантів з інших стран. Мі-8 використовували не лише під час десантної операції. Гвинтокрили прикривали піхоту, а також перевозили поранених. На одному з навчальних місць мі 8 висадив десанту штурмову групу, яка вчасно допомогла військовослужбовцям із Великобританії відбити напад терористів Я був дуже вражений побаченим. Навчальний центр фантастичний. Його споруди, його величезний розмір. Тут можна проводити десантні операції. Разом можуть діяти піхота, аеромобільні підрозділи, авіація. Я впевнений, що в майбутньому цей центр має можливість прийняти масштабне командно-штабне навчання, яке одночасно відбуватиметься на декількох військових полігонах у Німеччині, в Норвегії, у Туреччині та тут в Україні. Загалом до навчання Трайден» було залучено понад 800 одиниць озброєння та майже 170 військових автомобілів і бойових машин. Здобутий досвід українським воякам знадобиться у миротворчих місіях. Нинішнє літо в Україні доволі спекотне. Стопчики термометрів подекуди сягають 35-40 градусів тепла. Така погода може завдати чималого клопоту вогнеборцям. Адже через посуху може здійнятися від найменшої іскри. Українські рятівники готові до боротьби із цією загрозою. На жаль, жодне літо в Україні не минає без великої лісової пожежі. Чи не найгарячішим видався 2007 рік? На Херсонщині палало близько двох тисяч гектарів лісу. Майже тиждень пожежники приборкували стихійне лихо. В лавах рятувальників було 350 військовослужбовців. Получається, огонь йшов з трьох сторон, і вже треба було такої був момент, що вже треба було бросати машину і вдягати. по команді швидко звернулися і виїхали. Успіли виїхати і загасити. Ну так буквально минута три мы засвернулися, потушили и уехали. У посушливий сезон лісову пожежу доволі непросто загасити, особливо коли вітер ще більше розбурхує полум'я. У 2008 році на Харківщині поблизу містечка Лозова саме таке займання наробило чимало лиха. Вогонь із лісового масиву перекинувся на армійські склади. 100 тонн боєприпасів злетіли у повітря. Жителів з навколишніх сіл негайно евакуювали, а звуки вибухів було чути за десятки кілометрів. В той час, коли цивільні люди чимдуж покидали небезпечний район, пожежники навпаки прямували саме в епіцентр небезпеки. Одним із таких героїв був капітан Сергій Селіпа. Офіцер керував інженерною машиною, за допомогою якої розбирав завали та вивозив цілілі боєприпаси. Це було вже не перше бойове хрещення для військового пожежника. До цього подібну ж роботу Сергій виконував в Артемівську та Новобогданівці і скрізь був у самісінькій гущі подій. Підривались, ну, машина оброньована. Та не було страшно Ні комусь це потрібно виконувати. Коли горять армійські склади, звичайна пожежна машина тут майже безсила. Осколки від снарядів можуть легко пробити і корпус, тому тут потрібна спеціальна техніка. Пожежні танки сьогодні має кожен військовий арсенал. Ця техніка значно потужніша за звичайну пожежну, має більший запас води та може діяти близько до епіцентру стихії. Вже 10 років сержант Ярослав Скорик керує такою багатотонною машиною. Каже, що спочатку доволі непросто було звикнути до цього залізного монстра, а тепер військовослужбовець впевнено почуває себе під його бронею. Бронетехніка захищена броньою спереду, закриваються жалюзі. Для осколочних матеріалів відліту в ракет бомб ну гаситься через пожежний лафет. На армійських арсеналах служба у пожежників дуже відповідальна. Тут під одним дахом зберігаються тонни боєприпасів. Контрактник Ігор Притуляк уже третій рік у лавах військових вогнеборців. Об'єкт, де чергує хлопець, один з найбільших армійських складів України. На щастя, гасити полум'я на території бази нашому героєві не доводилось. Проте з реальним вогнем солдат уже не раз мав справу. На аеродромі суха трава, лист. Хтось їхав, бачок кинув. Загорілось. Виїжджаємо в будь-яку погоду в яке время. У людей, котрі працюють на армійських складах, є свої невеличкі забобони. Приміром, слова, полум'я чи пожежа для них табу. Ніхто з військових, які служать на, на арсеналах, не кажуть, горить, там, возгорання. Є такі які кажуть, умовно горить, умовне возгорання. Ну це такі мамаленькі військовий забобончик. Окрім чергувань на об'єктах оборонного відомства, час від часу армійським вогнеборцям доводиться приходити на допомогу і місцевим жителям. Справа в тому, що пожежні підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій не завжди розміщені поруч, а в боротьбі зі стихією кожна хвилина на вагу золота. Пожежа безпечний період літом, коли така погода звертається до нас, люди. Ми нікому не скажімо так, не відмовляємо. Взаємодопомога під час гасіння пожежі це не єдиний приклад спільної роботи військових та рятівників. Разом вони боролися з повенями на Закарпатті, розгрібали снігові замети та ліквідовували наслідки залізничної аварії на Львівщині. А вже з нинішнього року службу з надзвичайних ситуацій приєднали до Міністерства оборони України. Відтепер співпраця стане більш тісною. Цьогоріч рятівники та військові вперше за історію незалежності провели спільне тренування. Масштаб навчань вражає майже 400 осіб, 72 одиниці спеціальної техніки та сім літаків і гелікоптерів. Організатори відпрацювали дії на випадок всіх можливих сучасних загроз, гасили лісову пожежу та займання на промисловому об'єкті, рятували людей після зіткнення потягу з автобусом та навіть очищали територію, де вибухнули цистерни з аміаком. За перебігом навчань спостерігав і президент України. Таку практику слід продовжити і в майбутньому, розширюючи коло учасників навчань. Професію пожежника існує чимало жартів, особливо кипкують над тим, що ці хлопці дуже сильно люблять поспати. Як же ж насправді ставляться українські борці з вогнем до сну? Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся правду. Спить як пожежник. Так частенько говорять люди, гадаючи, що допоки не надійде сигнал тривоги, ці хлопці тільки те й роблять, що дрімають на робочому місці. Насправді ж, раніше займання виникали в основному вночі через те, що освітлювали приміщення за допомогою свічок. Тому відпочивали представники цієї професії в день. Потрібно було навіть вміти заснути майже в будь-якій обстановці та за потреби дуже швидко прокинутись. Сьогодні сучасним пожежникам теж не до солодких снів, адже у них, окрім боротьби із полум'ям, вистачає і щоденних хлопців. Потім. Завжди є робота як літом, так і взимку. Взимку ми очищаємо водойоми, підізні шляхи до майданчиків, сховищ, споруд, літом, викос трави, виставляються пожежні пости з утра до вечора, пожежні обходять всю територію з біноклем, з рацією. Головним завданням пожежників є недопущення появи вогню. За статистикою в 9 із 10 таких випадків винна людина. Та в будь-якому разі рятувальні команди щомиті готові виїхати на виклик. Це ж наша робота, я ж говорю, що ж тут? На, на то ми і вчилися, ягорця, щоб допомагати, рятувати. Но наш номер єгорця 101, ми завжди перші. Ще побажання для вогнеборців мати сухі рукави, але завжди готові до застосування. Проте як люди не намагалися запобігти пожежам, вони час від часу про себе нагадують та героям нашої програми до снаги приборкати цю стихію. 400 студентів з військової кафедри Національного університету біоресурсів і природокористування України на цілий місяць стали курсантами. Як проходило їхнє навчання у танковій бригаді на Гончарівському полігоні, дізнавалися наші кореспонденти. Тут все по-справжньому: ранні підйоми, фізична і строєва підготовка і, звичайно, життя у казармах. Програма зборів насичена. Курсанти вчаться керувати танком і бойовою машиною піхоти. Владислав Волинець вдало виконав усі вправи на БМП. Ніяких складностей у виконанні їзди не було. Той, хто має права на легковий автомобіль, за ну, з легкістю може сісти і виконати їзду. На іншому майданчику юнаки змагаються. Хто глучний у стрільбі мішені вражають з різних видів зброї? Вибив з калашикова 100, а з Макарова 47 із п'ятірісті. Адреналін зашкалює. Так, хотілося б більше стріляти, але так як не мав можливості. Драйв і екстрим звичайна атмосфера полігону. А для курсантів кожне завдання ще й перевірка власних можливостей. Для багатьох справжнім випробуванням став багатокілометровий марш. Ну, у нас було, ми. Стрільба була був марш 30 кілометрів, 15 в одну на полігон, 15 в іншу. Це знаєте, для тих, хто ніколи не ходив такі відстань, було велике випробування для хлопців. Всі пройшли, всі вдало, рота, вся пройшла. Поруч із студентами, військовослужбовці танкової бригади. Вони допомагають, пояснюють і забезпечують усім необхідним. Бригада нам дуже допомагає в усіх планах і технікою, і організацією. І взагалі командир бригади Андрій Миколайович. Дуже тепло. Він я він каже, я завжди вас чекаю. По закінченні зборів юнаки складатимуть державний іспит, і за традицією, після екзаменів тут на полігоні їм вручать офіцерські погони. А погеєм є е, присяга наших хлопців, які присягають на вільність українському народу. Після цього вони будуть атестовані до первинного офіцерського звання молодшого лейтенанта. Цього року 25 офіцерів-випускників Національного університету біоресурсів і природокористування поповнять лави збройних сил та інших силових структур України. Далі у програмі, що вписали в історичну книгу Севочолі учасники війни? Чим вразив іноземних журналістів вітчизняний літак Амфібія? Хто знешкодив диверсантів, які переховувались у горах Криму? Диверсанти причаїлися у Кримських горах. Викрити і знешкодити злочинців, щоб захистити мирне населення. завдання військовослужбовців бригади берегової оборони. Саме за таким сценарієм пройшли батальйонно-тактичні навчання в Криму. Чи вдалося відшукати бандформування – дізнаєтесь із наступного сюжету. Щоб зупинити терористів, у бригаді створили батальйонно-тактичну групу. До її складу увійшли гірськопіхотні, танкові, інженерні та артилерійські підрозділи. Загалом понад 300 осіб та 70 одиниць техніки. В горах діє п'ять груп незаконних збройних формувань загальною кількістю до 80 чоловік. Гірськопіхотний батальйон отримав задачу. Ви у вказаний район та бути готовим до проведення ударно пошукових дій в гірської лісисті місцевості. Після тривалого маршу військові розгортають польовий табір, створюють систему охорони і оборони, облаштовують окопи для бойової техніки та ретельно маскують позиції. Важкувато давалися гірські підйоми та спуски під час здійснення маршу. Труднощів додало ще й те, що вночі діяли диверсанти. Звучала команда «Огонь», вперед, все ринулись именно в то направление, где заметили диверсантов. Сегодня ночью была диверсия, вот, и, соответственно, военнослужащие были с другой части, но как бы военную часть мы так и не узнали. Но сам факт, атака была отбита и причем удачно. По горячих следах разведники выкрыли табер боевиков. На боевых машинах Перша гірськопіхотна піхотна рота почала наступ і витіснила противника у район Долгоруківської Яйли. А мінометна батарея прицільним вогнем знищила склади боєприпасів противника. Проте випробування полем на цьому не закінчені. За легендою навчань снайпер влучає військовослужбовців в плаче. Настає час діяти військовим медикам. Вони повинні зупинити кровотечу. Професія медика – це дуже Благородна професія. Помагати людям ну, не тільки в граждан, але й в армії. Там то такі ж є. люди чи -то діти, вони які теж в нашої помощі. За навчаннями спостерігав командувач військово-морських сил Юрій Ільїн. Він побував на командному пункті, заслухав зауваження командирів та поспілкувався з військовослужбовцями на вогневих позиціях. Рішенням командира бригади батальйонна тактична група була сформована на початку року і весь ресурс був спрямований на її підготовку. І сьогодні настав час, коли необхідно подивитися. В якому напрямку виконується це завдання, які є проблеми, щоб допомогти підсказати, щоб, поправити або забезпечити. Навчання завершилось. Військовослужбовці бригади берегової оборони вкотре довели, що здатні надійно захищати український народ. Спогади з перших уст від героїв Радянського Союзу тепер доступні широкому загалу. За сприяння Міністерства оборони України видана книга, на сторінках якої ветерани розповіли про воєнні часи. Герой Радянського Союзу бесіди так називається двотомник Олександра Филя та Сергія Лекаря. До видання увійшли розповіді 28 ветеранів війни. Кожен із них отримав найвищу відзнаку СРСР. Нами було підготовлено випущено ряд книжок, де дійсно були великі подвіги, яким би хотілося в тому, щоб наші наша молодь, Хотілося б тому, щоб вони їх наслідували по крайній мірі, щоб вони їх знали про такі подвиги. Дехто вже розміняв дев'ятий десяток, але поважний вік не завадив героям прийти на урочисте зібрання. Вони розповідали присутнім історії з власного життя, які відтепер можна знайти на сторінках книги спогадів. Ми почали наступлення на кінезбірг. Було весело. Ну хорошо у нас было, хорошо уже чувствовали мощь свою, силу самое. Ну, было такие были нюансы, что надо было и і... с ними повозиться немножко. Вот нам как раз при... на нашей на нашем пути нашей дивизии форт номер пять, такой знаменитый, он и сейчас знаменитый. Самый, Один из самых больших портов. Нам надо было его. На запис і оформлення усіх інтерв'ю у авторів пішло шість років. Задля цього довелось побувати в багатьох регіонах України. Я відчуваю задоволення, чому як пекар, який спік хліб і його покуштували всі, я так думаю, що збереження пам'яті пам'яті тих поколінь, які на жаль ідуть від нас. Мабуть, це мабуть найголовніше. Книга не комерційна, вона спрямована на молодь. Екземпляри передадуть до навчальних закладів та бібліотек. До кінця року планують видати ще одну подібну збірку спогадів з історіями від жінок героїв радянського союзу. Посольство США в Україні подарувало головному військово-медичному клінічному госпіталю міністерства оборони апарати для зберігання донорської крові. Морозильні камери «Хайер» допоможуть військовослужбовцям з рідкісними групами крові. До прикладу, четверту негативну мають лише 2% українців. Для таких людей знайти донорів дуже важко. Тут допоможе медична техніка, адже один спеціалізований холодильник здатний вмістити понад 600 літрів донорської крові, а це 1600 доз, а отже, десятки врятованих життів це була спільна потреба і зусилля як з боку українських колег, так і з боку уряду США. Відповідь щодо програми профілактики ВІЛ та СНІДу у збройних силах при температурі мінус 40 градусів за Цельсієм плазма та кров здатні зберігатися два роки. Якщо ж вімкнути такий апарат на максимальний режим, а це близько 85 градусів, то навіть через 10 років кров буде придатною до переливання. Ми переходимо повністю на стандарти Європейського союзу НАТО, тому що Ну, не хочеться і велосипед, тому що це вже все є перевірено. У них наука пішла вперед. І нам треба тільки е, йти в ногу з світом от, для того, щоб е, забезпечити здоров'я нашої нації. У майбутньому, за допомогою спеціалізованих апаратів у збройних силах, буде створений так званий банк крові. Кожен український військовослужбовець зможе зберігати власну кров на випадок поранень чи травм, а це значно підвищить рівень медичного обслуговування у вітчизняному війську. Вже третій рік поспіль іноземні журналісти, що спеціалізуються на військовій авіації, відвідують САКську морську авіаційну бригаду. Найбільше увагу іноземних ЗМІ привернув літак Амфібія Б12 Чайка. За час його експлуатації встановлено 46 світових рекордів. Б-12 має висувні шасі, крило типу чайка та турбогвинтові двигуни, що дозволяє виконувати посадку на воді та суходолі. Перебувати у небі він може значно довше свого попередника Б-6. Отже, й дальність польоту збільшилась удвічі. То есть это все, это имидж, это то, что страна должна звучать, она должна в мировой прессе, на телевидении, она должна мелькать, они должны слышать. Потому что вот я недавно давал интервью на, на, одном нашем радио. Они говорят, как, вот музей есть, а авиации у нас нет. Да как нет у нас авиации? Да есть она и летает. Ну пусть не самые новые машины морской авиации, но они боеспособные, они летают. Когда с подводных човнів начали запускать ракеты большей дальности, заданием літака стали пошук и допомога у выявлении цели та здійснення патрулювання на море. Я yeah, пофоткам uh, самолет и uh, пишу статии, за да, журнали uh, в всем мир, но принципно uh, журнали в США, Англия и България. Фотокореспондент Олександр Гольц народився на теренах колишньої Німецької демократичної республіки, вивчив російську завдяки знайомству з радянськими льотчиками. Саме ностальгія за цією дружбою надихнула його творити публікації про авіаційну техніку на пострадянському просторі. Журналіста зацікавив раритетний у Європі літак Берія 12 і, хоча його зняли з виробництва ще у 1979 році, Б-12 є на озброєнні української армії. Військові кажуть, ця машина і досі незамінна під час. С пошук убедводных кораблев. Это уникальный самолет. Остались только некоторые в мире летающие. Они все находятся в Крым, российский ВМФ и в украинский ВМФ. И поэтому корреспонденты, скажем, из нашей страны всегда очень интересно приезжать сюда. Гості із задоволенням фотографували польоти морської авіації, спілкувались з льотним та технічним складом військової частини та оглянули матеріальну базу. Минулого року після відвідування частини іноземні журналісти опублікували понад 50 матеріалів у провідних виданнях світу. Сподіваємось, що і ця поїздка буде не менш плідною, і про українських асів дізнається весь світ. І наостанок огляд військової преси. Танкова дуель, психологічна смуга перешкод, тактична стрільба, біатлон відтепер стають звичними для українських військових. У чому ще полягають зміни системи бойової підготовки? Читайте на шпальтах Народної армії. Видання Крила України повідомляє: у серпні українські військові льотчики презентуватимуть повітряні сили України під час авіашоу в Угорщині, Польщі, Словаччині та Чехії. Нашу державу представлять Су-27 з Миргородської бригади тактичної авіації. Під час навчань СІБРИЗ-2013 кораблі пройшли 4,5 тисячі морських миль. Авіація провела в повітрі 50 годин, а морські піхотинці і десантники здійснили 130 стрибків з парашутом. Більше про підсумки навчань розповість флот України. На жаль, наш ефірний час добі кінця, та ми зустрінемось за тиждень о цій же порі. Вдалих вам вихідних хай щастить.